Я Світлана Забазна, учитель інформатики Дніпровського ліцею номер сто тридцять, вища категорія, звання старший учитель, стаж роботи тридцять років. Я намагаюся бути архітектором знань, фасилітатором. Ми наполегливо працювали. Я вчила своїх учнів, а вони вчили мене. Ми разом вивчали інформатику. Відкриттям року стало застосування унікального кейсу оновленої інформатики D I T Studio. Активно використовували електронні платформи для навчання від стандартного Learning Apps до нескінченно креативної віртуальної дошки Padlet, інтерактивних плакатів ThingLink, ментальних карт Google. Як результат, цей рік дійсно став успіхом. Мої учні досягли високих результатів у різних напрямках інформаційних технологій, комп'ютерної графіки, анімації, веб-дизайну. Я пишаюся вами, діти. Але нам є чого прагнути. Головним проривом року стало використання штучного інтелекту в освітньому процесі. Ми співпрацюємо з ChatGPT та Copilot, створюємо аватарки з Avatar Maker, генеруємо зображення на Stable Diffusion, познайомилися з HeyGen, використовуємо можливості A I платформи Canva. Звісно, ми робимо лише перші кроки в цьому напрямку. Я рада бути частиною цього захоплюючого шляху трансформації освіти. Мета моєї педагогічної діяльності – створити для кожного учня ситуацію успіху. Школа повинна бути драйвовим місцем.